Усіх вітаю. Я тут набрала тазів, зібралась на город. Помідор Санька наш уже перезрів. Треба терміново зібрати. На градуснику 24, думаю, ну так гарно. Насправді вже 17 годин, ближче до вечора. Думаю, якщо я зараз не зберу, так вони там і лежатимуть. Зриваються, то сливка мамина бігається туди рожева на салат, дуже смачна, я її полюбляю. То гаргамель, ляна помідор дозріває, сливка, що тітонька давала, що у мами ото кущ рясний, усипаний сливками. Виявляється, і в мене такий є, тільки він під фундуком і трошки пізніше дозріває. Ну, я ж побачила, що там куча вже червоних сливок і зриваю на салат. А Санька кислий висить на кущиках. Думаю, ні, не годиться, треба піти зібрати, на томат перекрутити. Я томат раніше варила і з солью, і без солі по-різному. І борщові заправки, і різні аджики, що тільки не робили, щоб борщик заправляти. А зараз просто в морозильну камеру. І воно виходить нібито зі свіжих помідорів. Це самий найсмачніший борщ. Які вони гарні. Шкода, що тільки отака кислятина, а так красиві, крупненькі. Ну, ранні як ранні. Вони то перші почали дозрівати, але у нас отам в кінці росте рожева сливка, і вони також трошки пізніше почали дозрівати від Соньки. Ось бур'янину пропустила, все одно то портулак городній тільки проривала. Давайте зберемо і нехай зелененькі дозрівають, та на томат перекрутимо. Я дивлюся вусика на полуниці. Ми тільки з вами обірвали всі до єдиного. Знову понаростало. У мене просто шок, друзі. Кругом оці. <laughs> Ну що, буду щупати. Ну це вже без вас, бо просто набридне. І маленьке ж виривала, перевіряла, і все одно їх повно тут. Я дивлюся, тут ось якийсь авторський помідор почав дозрівати. Він такий чорно-червоний. Треба подивитися, що це за помідорчик. Такий гарний, з носиком трошки. Я тут взяла такий таз. Ніде не підгнивший, ніде нема крапинок, повністю здоровий помідор. Єдине, що після дощиків трошки заляпаний в бруд. Уже перезрівши, тому що м'якуватий. То я зривала, був твердуватий кислятина, а зараз трошечки вже кращий. Ух ти, і зелененький відпав. Бачите, скільки помідорчиків прекрасних, що ж вони тут висять без діла вже.
Так вони самі відпадають уже. Я приходила, збирала, а вони валяються без куща на землі. А та що ж таке? Оце вже захватила квасоля. Квасоля не потрібна. Нам тільки помідорчик. А може трошечки сюди. І зараз ми що-небудь з них зробимо. Ось ще тримаються гарно за гілочку. І не відірвеш. Так я це відразу заберу. Він не дуже. Ой, яка краса, помістилася всі. Замучила, отака шевелюра наросла. Шевелюра. Куди її? Шевелюра. Таке відчуття, що це декоративна, квасолі нема. А, є, друзі, побачила. Ось ой, тут квасоля. Тут скільки квасолі, я просто її не бачила. Вона якась цікава, така крупна, ніколи такої квасолі не бачила. Тут її повно, ви дивіться, яка вона чудна. Бачите, така тонка. Ну, звісно, вона ще наливатися буде. І ось маленьких тут усипано. І он, і он. Воно як листочки, її не видно. З цієї сторони також дивлюся, що воно таке дивний листок. А воно не листок, а просто квасоля. Так дивіться, і там море. Море всередині, там одна квасоля. Ну що, нехай наливається, будемо зривати. Може, тут десь уже і зріла є. Мені говорили, що вона наростає почергово, треба шукати. Взяла ще один таз, огірки визбираю, бо тут уже такі кабани, кожного дня не заходжу, а вони переростають. І кущики зовсім маленькі, а огірочки є. Ось довгий тут такий. Що це за огірок? Сюди покладу.
Огірочки вже перерощі. Це, мабуть, шакті, бо шакті я садила сюди. І вони як переростають, то такі пузаті. Короткі шакті. Ой, а їх тут, ну, дуже врожайні. В шакті дуже врожайний огірок. Тут прямо огірок на огіркові. Подивіться, скільки плодів зав'язується. І чим далі воно плететься, тим ще більше огірків. Прям квітка на квітки, і всі самозапильні, але коротенькі. Переростають, і оце такі пузотики. Ой, ну Санька красавела. Давайте оцю дріботінь, що залишилась ляну, визбираємо та на тому. Їх повно. Це навіть зараз поїсти. Хоча та сливка тіткана, ой, наскільки вона відрізняється від ляни, від інших помідорів. Солодка, смачна, що значить сливка. А вона рожева, ні, не рожева, вона якась червоно-помаранчева. Ну, класно. Її треба на сонечко, а не в тіні садити. Так. Як швидко листя на капусті наростає. Весь час обриваю курочкам. Ну, зараз побалуємо їх, нехай поїдять. Це ж гарно, що. Так, це достатньо. Листя таке, ох, без білокрилки. Ви бачите, на цій стороні білокрилки взагалі немає. Що за капуста? На одній повно, а на іншій нема ні одного метелика. Так, давайте їм віднесемо. Ой, які помідорчики з огірком. Ну, це вже завтра треба приходити огірки визбирувати. Там як пальчики, як мизинчики понацеплялися, вони завтра вже будуть гарні. Потюшечки будете? Чи ви вже спати полягали? Це все ще ті, що гуляють довго. На, іди, іди. От умнічка, от умнічка, от умнічка. Так, а як же ми будемо насіння буряка Збирати. А ти йдеш чи не йдеш? Що ти там виглядаєш? Іди, не соромся. Бо воно як висипеться. Ну, воно ж не зимує, мабуть, взимку. Ой, я брудна тут, а просто. А тут також буряк, да, це все бурячок отакий розріс. О, давайте базилік зіримо.
Без ножа, як ви думаєте? Без ножу. Досить. Я зараз поріжу. Так, донечки сподобалося. Ну, а це ще наросте. Отакі врожаї назбираємо сьогодні. А воно ще густіше розростеться. Точно як колеус. Росте і росте. О, дивіться, який гарний букетик. Ну, це ще нехай поросте. Зараз поріжу, посушу.
Дивіться, який класний такий запашний базилік і перилла.
Давайте курочкам дамо помідор. Перезрілий, соковитий, кисленький. Подивимось, будуть їсти чи ні. Бо щось вони привередливі занадто. Не хочуть ніякої смакоти. Кутюшечки буде? Не буде. Кутюші. Путь-путь-путь-путь-путь-путь. Ногтиком розріжу. Будеш? Ви бачите, не хочу. Оце да. А навіщо ж ви вирощуєте в себе? Чи то ви для мене, чи для татка? Може, Масі і Чені? Не хочуть помідори. Ви таке бачили коли-небудь? У мене шут. На, їж, я поклала. Та ні, трошки щось клює.
Бачила, бачила, ну такого не бачила. Це сказати людям не повірять, що їм даєш, тикаєш під нос, та зазвичай куриця пригає до самої голови, вихвачує з рук і бігом тікоти. А тут під самий нос тикаєш, дивляться, як засватані, ну не голодні. Звісно, таку жирну печінку їсти весь час. <laughs> Саме смачний вибрала. Ой, вона ще й проганяє. Нарешті розкуштували. Слава Богу, я сподіваюся, наступного разу вони їстимуть. Ти йди вже помідор їж. Де, що робиться, як півень, загризла курицю. Так, ладно. Ми йдемо далі збирати наші врожаї. Я хочу ожинку подивитися тут, якщо чорні ягодки є. Я весь час, друзі, зриваю, тому що мухи, щоб не подоїдали. Та ні, треба це визбирати зараз.
Помила помідори, зараз поріжу їх на дульку, щоб легше в м'ясорубку входили. І свіженький томат поставимо до морозилки. Друзі, так люблю, коли крупні помідори, шкірочок майже немає. Так, зараз перекручу, в пляшечки розілью в морозилку, і буде борщ у нас на свіжих помідорах.
Вас можна потривожити чи не можна?
Це починається. По всьому садочку будуть такі гриби. Поганки, звісно. Як в ліс хочеться.
І дрібненьку, і крупну всю вибираю.
Тільки помітила, що калина декоративна пішла в рост і зав'язала якісь он бутони на кожній гілки. Схоже на гортензію. <laughs> Це Наталя з Києва дарувала, сказала, декоративна калина. Ну, у мене є зморшкувата калина, також її подарунок. Там листя схоже дуже, ну тільки крупніший видовжен. А це також декоративна, але дуже дивна квітка буде. Бо бутон хіба в калини зовсім не такі квіточки, там як віночок. Дуже цікаво. Ну, нехай зацвітуть, потім подивимося. <laughs> Отакий кущик калини декоративний, садочок посадила, бо на клумбах вже місця не було. Так і не доїли помідор. Два рази клюнули, насіння намагались з'їсти. Ну, оце насіння розсипеться, а в наступному році помідори повиростають. <laughs> Так як у нас ось чагарники із помідорів. Куди не глянь. Уже спати хочу, та йти в ліжко не хочеться. Сидять на теплій вологій землі, і так їм гарно, да? Ну, я гуляю в садку, і вони ж тут бігають.
Так кожного дня потрошку по миски в морозилку висипаю в лоток, а потім з малиною зварю.
Да. Наша пісня гарна, розпочинаємо все спочатку. Ой, оці вусики.
Ой, який фенхель розпушився, точно буде двохметровий, як у людини. <laughs> Все, мої хороші, гарної вам походи і тихого неба. До завтра.